Вас вітаю, дорогі німці. Тут ми з вами будемо робити завдання на відтворення чуток і власних висловлювань із використанням модальних дієслів sollen для чуток і wollen для підтвердження е, того, що ми почули. Але спершу ми подивимося ось це завдання. Перетвори накази у непряму мову Indirekte Rede з відповідним модальним дієсловом. Ну що ж, давайте пригадаємо правила. Коротко так. Тип питання – ввічливе прохання, дієслово mögen. І значення буде, будь ласка, хай би. Якщо у нас наказ, вимога, то дієслово буде sollen müssen, і значення буде повинен. А якщо у нас заборона дозволи, то дієслово буде dürfen, nicht dürfen, і значення можна не можна. Все, давайте дивитися. Ну, як завжди, ми робимо з вами. Я пропоную вам спочатку зробити самим, а потім перевірити разом з нами. Поїхали. Лайфхак завжди переклад. Модератор просить політика, щоб той висловився щодо цієї справи. Die, не die, а der. Der Moderator bittet den Politiker, er möge sich zu dieser Angelegenheit äußern. Möge – ввічливе прохання. Дивимося друге. Вчителька кричить учневі, що тут не можна палити. Як зробите? Dürfen плюс nicht означає заборону. Die Lehrerin ruft dem Schüler zu, man dürfte hier nicht rauchen. Третє дивимося. Викладач мови каже учасникам, що вони мають прочитати текст на сторінці п'ятдесят два. Der Sprachlehrer sagt zu den Teilnehmern, sie sollten den Text auf Seite zweiundfünfzig lesen. Sollen – це звичайне прохання, наказ. Пілот каже пасажирам, щоб вони залишалися сидіти, поки не згасне знак «Пристебніться». Mögen будемо використовувати ввічливо і müssen наполегливо. Der Pilot sagt zu den Passagieren, sie mögen, aber müssten sitzen bleiben, bis die Anschnallzeichen erloschen seien. П'ять. Мати каже дітям, що вони мають або мусять нарешті зробити домашку, інакше не зможуть дивитися телевізор. Sollen, müssen, наказ і dürfen умова тут буде. А ну давайте. Die Mutter sagt zu ihren Kindern, sie sollten, müssten endlich ihre Hausaufgaben machen, sonst dürften sie nicht fernsehen.
Пасажир просить стюарда, щоб той приніс йому каву. Möge – ввічливе прохання. Der Fluggast sagt zum Flugbegleiter, er möge ihm einen Kaffee bringen. Сьоме. Керівниця просить начальника відділу організувати зустріч. Die Chefin sagt zum Abteilungsleiter, er möge das Meeting organisieren. Вісім. Начальник відділу каже працівникові написати всім колегам та подбати про кімнату. Der Abteilungsleiter sagt zum Angestellten, er solle eine E-Mail an alle Kollegen schreiben und für einen Raum sorgen. Працівник каже прибиральнику, що той має якнайшвидше прибрати конференц-зал. Der Angestellte sagt zum Hausmeister, er müsse schnellstens den Konferenzraum aufräumen. І десяте. Хімікиня каже відвідувачу, що тут він має носити захисні окуляри. Die Chemikerin sagt zum Besucher, hier müsse er eine Schutzbrille tragen. Які у нас можуть бути ще приклади для практики? Ось, приміром, setzen Sie sich bitte. Непряма мова в нас буде er bat ihn, er möge sich bitte setzen. Можна без bitte. Якщо кажуть lassen Sie das, як ви зробите? Sie sagte, er solle das lassen. Man darf hier nicht fotografieren. Як зробимо? Er sagte, man dürfte dort nicht fotografieren. Du musst pünktlich kommen. Sie sagte, er müsse pünktlich kommen. Kommen Sie heute Nachmittag ins Büro. Der Chef sagte, ich solle heute Nachmittag ins Büro kommen. Я думаю, цього вистачить поки що. Ми з вами подивимося тепер ось цю манюську вправку номер два. Нам необхідно тут відтворити чутки і власні висловлювання з використанням модальних дієслів sollen і wollen. А ну давайте, man sagt. Значить так, кажуть, що Мюнхен найдорожче місто Німеччини. Угу. Sollen плюс Infinitiv Perfekt – це чутка, яку хтось десь чув, читав і передає. Значить, München ist schon immer die teuerste Stadt Deutschlands gewesen.
Так, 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 так. München soll die teuerste Stadt Deutschlands sein. Цікаво. Як ми можемо це все переробити? München soll die teuerste Stadt Deutschlands sein і München soll schon immer die teuerste Stadt Deutschlands gewesen sein. Як ось ці речення ми зробили? Хто знає, піднесіть руку. Яка структура? Як ці речення переробили? На що звернули увагу і який взагалі алгоритм цього всього? Що тут сталося? Чутки тут сталися. Sollen – це передавання чуток. Коли хтось щось каже, а ми не впевнені, ми вживаємо sollen плюс інфінітив або Perfekt Infinitiv. Оригінал. München ist schon immer die teuerste Stadt Deutschlands gewesen. Тобто Мюнхен завжди був найдорожчим містом Німеччини. А ми переробили на чутку, на непряму мову. München soll schon immer die teuerste Stadt Deutschlands gewesen sein. Тобто граматичний який розбір? Частина дієслова бути, оригінал ist gewesen Perfekt і непряма мова gewesen sein, Infinitiv zwei, Perfekt Infinitiv. Далі. Sollen плюс Perfekt Infinitiv, це не тому все. Формула sollen плюс schon immer плюс Partizip zwei плюс sein. У нас получилося sollen schon immer gewesen sein. Схожі приклади. Ось, наприклад, Berlin war früher die coolste Stadt. Получається Gerücht, Berlin soll früher die coolste Stadt gewesen sein. Або das Restaurant ist sehr teuer. Das Restaurant soll sehr teuer sein. Або diese Schauspieler war einmal sehr berühmt. Получается, diese Schauspieler soll einmal sehr berühmt gewesen sein. Ja? Ну, ось так ми це все робимо. Давайте подивимося на пані Блюмхен. Вважає себе найгарнішою жінкою світу. І вона каже, що раніше теж була найгарнішою. Значить, wollen плюс інфінітив. Тут буде перфект, висловлювання про себе, в яке інші, в якому інші можуть сумніватися, або просто коли передається без підтвердження. Frau Blümchen will die schönste Frau der Welt sein, або Frau Blümchen will früher auch die schönste Frau der Welt gewesen sein. Ось, наприклад, можна зробити так. Якщо, ось третє подивимося, sollen, я бачу, кажуть, що в Берліні найбільше всього відбувається, або кажуть, що раніше найбільше всього відбувалося в Гамбурзі. Получається, sollen із дієсловами стану активності los sein, значить, in Berlin soll am meisten los sein. І früher soll in Hamburg am meisten los gewesen sein. Що може бути в четвертому? Андреа каже, що вона вміє все. Вона також каже, що ще в дитинстві вже все вміла. Получається, Андреа will alles können і Андреа will auch als Kind alles gekonnt Давайте підсумуємо. Коли чутка Gerücht, ми кажемо sollen, плюс інфінітив або перфект, München soll teuer sein, або коли твердження про, про себе, selbst Aussage wollen. Wollen плюс інфінітив плюс перфект. Sie will die Beste sein, наприклад. Я, я не бачу, значить, що треба робити пі ді еф тут. В принципі, ось це все написано, ось пояснення є, і можна ось так ось робити вправку, ще раз подивитися, послухати те, що я кажу, і воно буде зрозуміло. Я думаю, тут пі ді еф не потрібен. Все, мої хороші, на сьогодні вистачить. Розберіть, що не ясно, пишіть в коментарях або під відео, або в телеграмі, що не ясно, що не зрозуміло. І поки я тут, ми можемо з вами це все розібрати влітку. Я? До зустрічі, мої хороші, побачимося дуже скоро. Пока.